Од такої тоски сопілками стають кістки. Од такої жаги на мокві горять шелюги. Од такого знаття землетрусом іде життя. З-під стіп вогняний вибухає сніп. День по дню, день по дню я в собі корчувала все, що тобі не потрібно. Я вже дудуню од найслабшого дотику. Легка, блакитна і срібна. Я вже в порожні, наче дута китайська фігурка долонями вгору. Простягни і візьми. Я тепер акурат тобі впору. Що було, не було. Ми невинністю рівні, всередині навіть намулу. Ледь похрускує скло, коли я, мов русалочка, йду босака крізь минуле. Всюди вирви от бомб, брухт попущених в діл поїздах. Якщо це не любов, то в міжбрів'я упала звізда, що прошила поздовж, не зоставивши більше нічого. Якщо це не любов, весь наш світ не од Бога. Од такої тоски починають родити піски. Од такої жаги переходять ріку береги, і гора з горов і зійдуться, як пальці рук. Якщо це любов, все колишнє – порожній звук.